Розділ 20. Вокер Бо поховав Коглайна в лісі під Паранором, вклав його спочивати на галявині, охолодженій струмком, який вів через низку неглибоких порогів, на галявині, захищеній дубами та гікорі, чиї листяні гілки затінювали килим польових квітів і зелених трав візерунками тіні, які будуть зміщуватись і змінюватись щодня з просуванням сонця на захід. Це місце нагадало Вокеру Хертстоун, де вони обидвоє любили гуляти. Він обрав місце біля центру, звідки було чітко видно шпилі Паранора. Саме так Коглайн, який до кінця вважав себе друїдом-відступником, назавжди повернувся додому. Коли він закінчив, Вокер залишився просто стояти в галявині. Він був побитий, але найглибшими були ті рани, яких він не міг побачити, і це давало певну втіху стояти серед стародавніх деревах і дихати лісовим повітрям. Птахи співали, вітер шелестів листям і травами, струмок дзюрчав. Ці звуки були заспокійливими і мирними. Він не хотів повертатись до фортеці прямо зараз, не хотів проходити повз почорніли залишки чотирьох вершників і їхніх коней. Він хотів стерти усе, що сталося в його житті, як крейду з дошки, і почати спочатку. Усередині друїда виникла гіркота, вона гризла його і дряпала з наполегливістю голодної тварини і відмовлялась його покидати. У цієї гіркоти було багато джерел, він не хотів про них думати. Здебільшого він сам, він завжди сам був причиною гіркоти. Колись вільний чоловік, який врешті-решт став пішаком для дивних людей, які зникли більше тисячі років тому. Він сів біля струмка, подивився на галявину і на свіжо скопану землю, де лежав Коглайн, і змусив себе згадати старого. На його печаль потрібно було виплескнути бальзам. Можливо, ним стануть спогади про старого. Він приділив хвилинку, щоб омити обличчя жменями холодної води, очистивши те від бруду, попелу і крові. Потім знову сів на галявину і дозволив своїм думкам вільно бігати у голові. Вокер згадував Коглайна, переважно в ролі вчителя, згадував як людину, яка прийшла, коли він розгубився і заплутався, коли він залишив світ, щоб пожити в ізоляції Хартстоуна, там, де на нього не будуть витріщатися і шепотіти, де його не знають як темного дядька. Магія була таємницею для Вокера тоді.
спадщина пісні бажання, що передалась через роки від Брін Омсфорд, таким клубком ниток, який він не міг розплутати. Коглайн показав йому способи контролювати магію, щоб він більше не відчував себе безпорадним перед нею. Він навчив його зосереджуватись, стати господарем білого тепла, яке вирувало всередині. Він забрав у нього страх і розгубленість, і натомість повернув почуття мети і самоповаги. Старий став його другом, дбав про нього, піклувався так, що, розмірковуючи, Вокер зрозумів, що саме так повинен поводитись батько. Він навчав і направляв, завжди був поруч, коли потрібен. Навіть коли Вокер виріс і між ними зросла відстань, яка виникає, коли батьки і сини повинні вважати себе рівними, не вірячи в це. Коглайн все одно залишався поруч. Вони сперечались, не довіряли і звинувачували один одного, робили те, що правильно, а не те, що легко, але ніколи не здавались і не покидали один одного, ніколи не зневірялись у своїй дружбі. Саме це допомогло Вокеру зрозуміти, що він любив старого. Іноді було легко забути, що він жив іншими життями до зустрічі з Вокером. Про це друїд майже нічого не знав. Коглайн колись був молодим. А яким молодим? Старий ніколи не говорив. Він навчався у друїдів з Аланоном, Бременом, з тими, хто був раніше, і нічого майже не розповідав про це. Він вже був старим, коли зустрів Кімбербо і коли Брін Омсфорд прийшла в Дарклін Річ у пошуках Ілдача. Це сталося 300 років тому. Старий розповідав про той період часу, про дитину, яку він виростив, про божевілля, яке він вдавав, та й про те, як привів Брін з супутниками в Майльморт, щоб покласти край мортам, привидам. Вокер чув ці історії, проте це була дуже маленька частинка життя старого. А як щодо всього іншого? Які частини своєї долі Коглайн не розкрив? Які частини тепер втрачені назавжди? Вокер похитав головою і подивився на дерева. Можливо, це й на краще. Коглайн завжди багато чого приховував. Так було усе його життя. Усі люди завжди розповідали частинки того, ким і чим вони були, і як жили. А після смерті вони залишались темними дірами в спогадах тих, хто продовжував жити далі. Він уявив вусате обличчя старого, дослухався до звуку його голосу. Коглайн все ж прожив довге життя. Він прожив не одне життя.
Жив довше, ніж мав би. Його перенесло сюди з Хартстоуна. Він побачив, як відновлюється фортеця, і помер так, як сам захотів. Неправильно зараз Вокеру шкодувати про його останній подарунок, тому що, роблячи про це, темний дядько його знецінював. Коглайн жив, щоб побачити його перетвореним на друїда, яким сам не став. Він жив, щоб побачити його дорослішання і шлях до завдання Аланона. На добро чи на зло, Вокер пройшов усі ці іспити благополучно саме завдяки старому. Він відчув, як якась частинка гіркоти починає зникати. Вона взагалі була якоюсь неправильною, зв'язувала його ланцюгами і тягла вниз. З цієї печалі нічого доброго не народиться. Вокеру зараз потрібно втримати рівновагу і заглянути в майбутнє. Він знову повернувся до друїдів та їхні махінації, те, як вони формували історію рас. Темний дядько зневажав їхні зусилля, а тепер став одним з них. Коглайн жив і помер заради цього, і дав йому шанс довести, що саме Вокер має рацію. Отож треба максимально використати цей шанс. Коглайн на це сподівався. Сонце почало опускатись під крону лісу на захід. Друїд піднявся і постояв кілька хвилин перед землею, де лежав старий. В його душі оселився мир. Він став більш спокійний. Отже, Коглайна немає, а Вокер існує. Треба взяти силу, мужність і рішучість з прикладу старого. Треба носити пам'ять про нього у своєму серці. Коли світло стало малиновим, золотим і фіолетовим у літній спеці, друїд повернувся і пішов до Паранора через ліс. Тієї ночі йому наснився Аланон. Вперше з часів Хартстоуна. Його сон був глибоким і міцним. Вокера добряче виснажив бій, а ще він поїв дуже мало. Друїд прийняв ванну, перевдягнувся, випив кухоль елю в кабінеті, який полюбляв Коглайн. Чуйка лежав, скрутившись у ніг, очима дивлячись на друїда час від часу, ніби питаючи, де старий. Коли друїд настільки втомився, що ледь ходив, то пішов до спальні, заліз під ковдри і дозволив собі заснути. Сон, здавалось, прийшов миттєво. Він йшов один вночі по блискучій чорній скелі, яка вкривала підлогу Сланцевої долини. Небо було ясним і наповнене зірками. Повня освітлювала хребет зубів дракона.
Повітря було чистим, пахло новим, як колись. Вітер торкався його обличчя і охолоджував. Сам Вокер був вдягнений в чорне, в мантію, капюшон, пояс і чоботи. Виглядав як друїд, який прийшов за друїдами минулого. Він не питав, хто він, де він, а просто вийшов з темряви чорного ельфійського каменю, пройшов через вогонь перетворення та повернувся у світ людей. Зараз він господар Паранора і слуга усіх рас. Він знаходив це дивним і хвилюючим, і правильним. Нарешті він мляво наблизився до Гадесгорна. Води озера були чорними і нерухомими. Як скло, воно блищало в місячному світлі, гладеньке, ніби поліроване. В ньому відображались небо і зорі. Камінь хрустів під ногами друїда, але крім цього єдиного звуку існувала лише тиша. Так, ніби він зараз один в світі, останній чоловік, хранитель самотньої варти. Він дійшов до Гадесгорна і зупинився, ставши нерухомо на його краю. Вітер вщух, його оточила тиша. Вокер підняв руку і відкинув нею капюшон плаща. Він не знав чому. Саме так він і почав чекати. Цей процес тривав лише мить. Майже миттєво Гадесгорн почав вирувати. Його води закипіли, ніби були нагріті в чайнику. Потім почали кружляти за годинниковою стрілкою. Ця бриж поширювалась від берега до берега. Він нарешті зрозумів, що відбувається, бо бачив таке раніше. Гадесгорн сичав, підіймаючи бризки, що височіли над поверхнею і падали купкою діамантів. Щось завило, звуки голосів, що застрягли в озері, вони благали про звільнення. Долина здригнулась, ніби впізнаючи крики, ніби намагаючись від них відмахнутись. А Вокер Бо продовжував тихо стояти. Потім з'явився Аланон, піднявся з чорних вод під хор криків, закутаний у сірий плащ, привид, який покинув потойбічний світ, щоб поговорити з людиною, яку обрав в якості свого наступника. Він мерехтів, напівпрозорий у місячному світлі. Його плоть і кістка давно вже зникли в пилу, лишилось лише бліде зображення друїда. Він підіймався з глибин, допоки не став на поверхню вод, щоб подивитись на Вокера Бо. «Аланон!» – привітав його темний дядько, наче не своїм голосом. «Ти добре попрацював, Вокер Бо!» Голос друїда був глибоким і звучним. Він долинав здалеку, ніби з якоїсь печери. Темний дядько похитав головою.
Недобре, адекватно. Я зробив лише те, що повинен. Відмовився від колишнього себе заради того, щоб стати тим, ким хотів ти. Я спочатку злився, але залишив той гнів позаду. Воки Гадесгорну знову закипіли й засичали. Привид рушив уперед, сковзнувши по поверхні, але, здавалось, навіть не поворушився. Він зупинився за 10 футів від Вокера. Життя – це час обирати, Вокер Бо, а смерть – це час спогадувати усі свої вибори. Іноді ці спогади неприємні. Вокер кивнув. Я це знаю. Ти сумуєш за Коглайном? Він знову кивнув. Так, але і це позаду. Він завжди обирав правильно, навіть у свій останній раз. Рука тіні піднялась та потягла за собою блиск бризок, які падали срібним пилом. Я не міг його врятувати. Навіть друїди не мають сил зупинити смерть. Це сказав мені Бремен, коли прийшов мій час. Теж я сказав Коглайну. Я допоміг йому, як міг, дав шанс повернутись в чотири землі з віднайденим Паранором, дав шанс допомогти тобі востаннє у тій битві з тінями. Це все, на жаль, що я міг зробити. Вокер мовчав, дивлячись на примару. Він дивився крізь неї, згадуючи події, які прийшли і пішли, згадуючи останню битву Коглайна. Смерть забрала старого, але на його умовах. Якщо б я міг, я б повернув тобі всіх, кого ти втратив, Вокер Бо. Але, на жаль, не можу. Як не можу повернути тебе в минуле і дістати те, що було загублено. За життя друїд бачить багато смертей. У сні долину покривав темний туман. Він нісся, як дощ крізь ліс або хмари по сонцю. Повільно, м'яко, він нес з собою відчуття, що все виникло і пройшло свій шлях за лічені секунди. Він бачив обличчя, усі невідомі. Він чув голоси, які кликали його зі сміхом та болем. Час тягнувся, години перетворювались в дні, дні складались в роки. А Вокер стояв нерухомо, бачив усе це один, назавжди. Запам'ятай це! Але Вокеру не потрібно було нічого запам'ятовувати. У нього ж були спогади Аланона. Йому дало їх перетворення. Він спогадував про всіх друїдів, які жили раніше. Він знав, яким відтепер буде його життя, і розумів, з чим зіткнувся. Пам'ятай!
Шепіт примари знову зупинив час, і Сланцева долина стала чіткою і кольоровою. Чому я тут, Аланон? Запитав він. Тому що ти став ким мав бути, Вокер Бо, і більше нічого не потрібно робити. Ти носитимеш друїдські шати і будеш носити їх замість мене. Тепер ти маєш покинути Паранор, піти в чотири землі. Ти там потрібен. Я це знаю. Бризки сичали й співали. Капюшон Аланона опустився. Нічого ти не знаєш. Ти перетворився, але це лише початок. Ти став друїдом, вірно, але стати – це не бути. Відтепер ти відповідаєш за благополуччя рас, темний дядько. Ті, від кого ти колись намагався ізолюватись, тепер стали твоїм обов'язком. І вони чекають, щоб я звільнив їх від тіней, щоб ти показав їм, як звільнитись, щоб ти поставив їх на шлях, щоб ти провів їх з темряви на світло. Він похитав головою, збентежившись. Але я не знаю шляху. Поверхня Гадесгорна парувала, повітря пронизав туман. Волога осіла на обличчі Вокера, як прохолода зимнього ранку. Дотик до вод Гадесгорну – це смерть, але не для нього, бо друїди вже відкрили таємницю, як стати над нею. Голос Аланона був темним і впевненим. Ти знайдеш спосіб. У тебе є сила і мудрість усіх, хто жив раніше. У тебе є магія віків. Покинь Паранор, знайди інших дітей Шаннари. Кожен з вас був відправлений з власним дорученням, і кожен з вас впорався. Ви носії артефактів, Вокер Бо, і вони будуть підтримувати вас. Вокер спантеличено похитав головою. А який у мене артефакт? Тінь Аланона замерехтіла і ніби зібралась зникати. Наймогутніший артефакт з усіх – плащ друїдів. Ти його не побачиш, але він завжди поруч і завжди у тебе. Його сила збільшується з використанням, так само він і зміцнюється. Подумай, Вокер Бо, перш ніж ти почав знищувати вершників, ти був слабкішим, ніж зараз. Так буде з кожним викликом, який ти подолаєш. Ти зараз лише дитина і починаєш розуміти, що таке бути друїдом. З часом ти виростеш, але зараз доручень достатньо.
Вони подарують вам артефакти, а вони подарують вам магію. Ця сила разом із знаннями побачить кінець тіней. Про це я казав, коли вперше заговорив з тобою. Про це зараз і нагадаю. Якщо б я міг, я б дав тобі більше, Вокер Бо. Але я дав тобі усе, що можу, усе, що знаю. Пам'ятай, темний дядько, я покинув твій світ і зараз в іншому. Я нематеріальний і зроблений тепер з інших речей. Я не можу побачити усе звідси. Бачу лише тіні того, що буде, і повинен їм довіряти. Ти маєш покластись на себе. Йди, Вокер, знайди нащадків Шаннари і дізнайся, що вони зробили. У їхніх історіях і у своїй власній ти знайдеш те, що потрібно. Просто повір. Вокер не відповів, задумавшись, що його знову просять діяти лише на вірі. Але ж він так і робив з тих пір, як вперше побачив сни. Саме вони переконали його піти до Гадесгорна і Аланона. Чи справді зараз так важко прийняти, що його знову повинна вести віра? Темний дядько подивився на бліду фігуру попереду. «Я вірю», – сказав він тіні Аланона. «Вокер Бо». Голос тіні став м'яким і наповнився таким жалем, який не можуть передати слова. «Знайди дітей Шаннари. У тебе є мудрість, яка їм потрібна. Не підведи їх. Ні, не підведу. Поклади край загрозі тіней, перш ніж вони знищать чотири землі. Я відчуваю їхню хворобу, вона поширюється скрізь. Вони крадуть життя землі. Зупини їх, Вокер Бо. Гаразд, Аланон, я це зроблю. Нахились до мене тоді, темний дядько. Нахились востаннє, перш ніж підеш. Із сну ти прокинешся на світанку, і відтоді ми будемо йти різними шляхами. Почуй останнє, що я повинен тобі сказати, і дозволь своїй мудрості і розуму розгадати те, що залишається прихованим від нас обох. Нахились до мене, Вокер Бо, і послухай. Привид наблизився до нього. При цьому він левітував над водами Гадесгорну. Аланона оточували туман і сіре світло. Це привид, утворений зі звуків, які живуть у темряві. Напружений, невпевнений, Вокер Бо зачекав, опустивши очі на киплячі води, на відображення зірок і неба.
А потім вони обидвоє зникли у тіні. Потім він відчув дотик до своєї шкіри і здригнувся. Друїд прокинувся на світанку. Світло пробивалось, повзло з коридору до його кімнати. Він деякий час полежав нерухомо, роздумуючи про сон і те, що він йому показав. Аланон зробив це, щоб Вокер почав нове життя. І саме через сон Вокер був рішуче налаштований шукати Пара і Рен, а ще повірив у себе. Він може прийняти, ким і чим став, якщо виникне хоча б шанс. Він зможе врятувати людей, вивести їх з-під влади тіней. Треба лише знайти нащадків Шаннари і не підвести їх. Друїд піднявся з ліжка, вмився, одягнувся та поснідав на зубцях замку. Він дивився на світло нового дня і знову подумав про Коглайна, про все, чого його навчив старий. Він декламував собі літанію правил і розумінь, які перетворили його зі смертної людини на друїда. А ще він відточив магію. Деякі часточки сили він перевірив раніше, а деякі залишались йому невідомими. Останнє, про що він подумав, це про сон і таємниці, які розкрив йому Аланон. І вони були важливі. Те, що він дізнався, вже починало давати відповіді на дуже багато питань. Уся історія чотирьох земель з часів Першої ради в Паранорі сформувала візерунок того, що відбувається зараз. Події минулих тижнів надали кольору і форми цьому візерунку. Але саме сон і прозріння дозволили Вокеру чітко побачити цей візерунок. Йому не вистачало лише причини, чому Рен має повернути ельфів, а ще причини, чому саме Пар має знайти меч Шаннари. Але найбільший шматочок – це та правда, що лежить за таємницею сили тіней. Нарешті він спустився в глибини фортеці. Чуйка мовчазно йшов за ним. Вокер вирішив взяти з собою болотяного кота. Його не можна залишати у фортеці. Друїд посміхнувся, коли обмірковував це. Правда полягала в тому, що йому потрібен друг після смерті Коглайна. Він опустився в колодязь фортеці, поклав там руки на стіни, потягся всередину до життя, що там спочивало. До нього прийшла магія, і він встановив бар'єр для будь-кого крім себе, щоб ніхто не міг увійти, допоки він не повернеться. Потім друїд зачинив ворота Паранора і знову вийшов у світ. Спустився з обриву в ліси, де ховалась спека.
Чуйко йшов поруч, вдячний знову звільнитись від обмежуючих стін. Він прослизав в тінях, шукав їжу, вислідковував щось, повертаючись час від часу до Вокера. Вони пішли на північ, і Вокер не звернув вбік, щоб навістити Коглайна. Він вже попрощався зі старим. Треба нарешті дати йому спокій. День повільно перейшов у ніч. Вогняний відблиск сонця ковзнув на захід до зубів дракона. Спека повільно розсіялась в прохолоді вечірніх тіней. Вокер та кіт спокійно йшли далі. Попереду вартові багаття солдат Федерації, що розбили табір у проході. Тож опівночі друїд з котом прослизнули повз них непоміченими, а потім рушили на південь. Кінець 20-го розділу.